Городи.
Заново ви їхали в поїзді і вам сказали, що?
У нас, на, у нас, значить, завелися кабани. Значить, ходять по городах і риють землю.
Угу.
І, значить, на тому місці, що я хотіла посадити часник, я приїхала із Полтави, а там все зрито. Ота ділянка, от іменно, що хотіла я садити часник, вона вся зрита.
Mm.
І далі порито, і в сусідки порито. І далі там теж в дачнику теж поритий город. Ну що, я розправила ту землю, перекопала, пересапала і розгребла, посадила часник. Ну, на часник не приходили. Приходили далі рити.
Угу.
Там, де в мене були помідори, капуста, огурці, оце там вони порили. І в сусідки теж там порили. А у цієї, там далі дачниця, Оксанка, так у неї, вона посадила клубніку, кабани вийшли з болота, скопали, перерили. Вона другий раз посадила, перерили.
Жалко. Угу.
Третій раз вже недавно, недавно даже, ну, ще снігу не було, може не було, знову перерили. Вона каже, що тепер мені робити?
То жалко. А що ви казали, в електричці їхали і кого
Ружо куплять хіба.
Їхали в електрички і, значить, там теж дачниця, вона розказує, що, значить, вов, вов, вовки в нас завелися у Санжарському районі.
завели?
Це я навіть говорять, що передала по радіо чи що. І потім, каже, вулицею пройшлися, вулиці, як було тепло, люди випустили курей. Каже, пройшлися лисиці і багатьох курей похватали. Ну, люди ж надіялися, що лисиці забіжать. От. І потім ще у нас появилося якесь, е, то, е, говорять, що то вовки там у нас е, <clears throat> появилися. А то ще появилося якесь животне, скрещене між козою і ще між якимсь чи, чи лось, чи олень, чи я не знаю, що воно е, похоже, ну таке, в общем, похоже на те, на те, на те. І коли воно не мекає, не бекає, а таке то.
А ви бачили, як воно виглядає?
Матері розказувала, вона не бачила.
А, вам розказали.
А саме, а тут, каже, коли воно кричить, то воно таке, як будто би собака гавкає і харчить.
Ага.
Ось.
Отаке його звук. Ну, говорять, що вони бачили, а я не бачила поки що такого.
А.
Ну, говорять, що воно у нас є.
Добре.
Та після такого удар може схватити.
Може, навіть, я не знаю, колись я йшла лісом, І е, саме, що то гриби, як за якимись грибами я пішла, і е, щось такий звук був, що е, я що то подумала, що село рядом і собака якась харчить.
Угу.
От. А м- може воно оце, е, саме вот это животное, а як його називали?
Чупакабра.
А?
Чупакабра.
Ні, якось по-другому. Е, м, е, Чи Мурзона, чи е, ну, щось таке. Ну, в общем, я точно не запомнила.
Добре.